Ось на цьому відео наслідки сильних дощів, які практично затоплюють житловий будинок, що знаходиться на вулиці Максима Кривоноса. Автівки плавають у воді, а підвали, які стали укриттями для людей, теж у воді.
Критично було навіть дуже, тому що під, ну, під час злив е, наш будинок був як Ноїв ковчег. Тут все плавало, і машини, і підвали. От, то тільки хмара в небі, ми вже переживали.
Зокрема, як житловий будинок, так і Волинський перинатальний центр неодноразово зазнавали підтоплень. Існуюча зливна каналізація на території об'єднання була не розрахована на відведення води з прилеглих вулиць та з масиву села Липини і району Терем. Тому за її вирішення взялася обласна влада. Під час кількох засідань Ради оборони області під головуванням керівника Волинської ОВА Юрія Погуляйка було вирішено виділити кошти на облаштування каналізаційних систем на вулиці Кривоноса та проспекту Відродження у Луцьку. Бо ж, за словами керівника області, діти – це наше майбутнє і не можна ризикувати їхнім здоров'ям.
Після неодноразових звернень всіх і нас, і небайдужих людей до нашої влади, вони нас почули, і за кошти громад було здійснено водовідведення з прилеглих територій, бо наша точка найнижча. І наразі ми вже безпечні, <laughs> сухі, і у нас немає підтоплень.
Для забезпечення усіх робіт були залучені кошти з державної субвенції. Також співфінансувалися ремонтні роботи Луцька та Підгайцівської громади.
А сьогодні ми дуже раді їхній роботі і то, що ми зараз маємо. Тому що навіть от зараз взяти е, такі дощі частенько вже в нас бувають, то, е, то взагалі немає.
Зокрема, роботи виконували у рамках двох проєктів – капітальний ремонт вулиці Максима Кривоноса та Івана Богуна у селі Липини. Йдеться про влаштування зливової каналізації та заміну існуючих мереж підземних комунікацій проїзної частини на нові, а також капітальний ремонт проспекту Відродження у місті Луцьку.
На цій ділянці було прокладено е, ливневу каналізацію шестисотої труби і підключено на, через перинатальний центр на вулицю Відродження до стічного колектора. Роботи відбувалися, тендер, був, виграли тендер на тридцять вісім і вісім мільйона. Роботи вже всі завершені. Зараз замощено тротуари, положено асфальт, ну і нанесено розмітку.
Тепер пацієнтки із немовлятами та персонал перебуватимуть у абсолютній безпеці, бо ж у час повномасштабного вторгнення Росії вагітні породіллі з усієї України їдуть саме до Волинського медзакладу. Крім того, видихнути із полегшенням можуть і мешканці будинку, що на вулиці Максима Кривоноса.